11 година ранку. Одне з місцевих СТО. Змінити гуму на зимову приїхала пані Світлана. Чекає своєї черги. Каже, автівку перевзуває, бо синоптики прогнозують пониження температури та мокрий сніг.
Безпека, це і в правилах дорожнього руху написано, що потрібно перезувати автомобіль на зимову гуму. Було б добре приїжджати в один, але зараз з цими блекаутами виходить, який працює, такий на такий їде.
Черги на сезонну заміну шин і на автосервісі по провулку Енергетичний. За словами майстра станції техобслуговування Сергія Полубійника, літні шини на зимові водії починають міняти з середини жовтня. Останні 3 тижні клієнтів приймають за попереднім записом.
Зараз саме ця пора – це, ну, жнива, як можна назвати. Бажаючих багато, тому що погода вже не питає, хочеш ти перевзуватися, не хочеш, вже треба перевзуватися, тому що вважається гранична температура плюс 7. По рекомендациям Бриджстоуна плюс 7. Когда температура опускается ниже 7 градусов, власник автотранспорту должен переводити автомобіль на зимову резину. Середня переобувка може тривати примерно 40-45 хвилин.
Замінити гуму на зимову приїхав і Віталій Непійко. Каже, на цьому автосервісі авто перезуває не вперше. Тут і швидко, і якісно. До того ж, тут він зберігає шини.
Тут є готель для гуми, я залишаю свою гуму на сезон, коли я на ній не їжджу, я залишаю її тут. І потім одразу вже приїжджаю, мені її готово виносять і переставляють просто тут на місці. Зараз вже якраз така температура, що вже тепліше не буде, тому я і приїхав, бо ще вже пора.
Гума має бути з хорошим протектором, аби уникнути небезпечних ситуацій на автошляхах, зазначає власник автосервісу Юрій Дронський. У них вартість послуги з заміни гуми коливається від 700 до 1000 гривень. Перевзування автівки у зимовий період – це питання безпеки, а не просто сезонна зміна.
Зимова резина – це резина, яка надзвичайно м'яка, яка прилипає до льоду, яка дає можливість якісно гальмувати, якісно виїжджати, виходити з заносів і якісно почувати себе в зимових некомфортних засніжених умовах.
Штрафу за зимову гуму влітку чи літню взимку немає, але якщо ваші зношені або невідповідні погоді шини стануть причиною ДТП, або ж інспектор виявить непридатну глибину протектора, отримає штраф, зазначила інспекторка патрульної поліції Вікторія Магденко.
Законодавством не передбачена відповідальність водіїв автотранспорту за керуванням авто в зимовий період на літніх шинах.
У нас немає такого, але у нас є рекомендації, які ми надаємо усім водіям транспортних засобів для того, щоб була їхня безпечна поїздка, і це було безпечно як для них, так і для інших учасників дорожнього руху.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.